Вітаю, друзі!
Привіт, привіт!
Пропонуємо вам з мишкою вивчити потішку. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. А скажіть мені, малята, коли малювала мишка?
Зранку.
А що малювала мишка?
Цукерки та горішки.
Скільки цукерок намалювала мишка?
Один, два, три. Всього три цукерки.
А скільки горішків намалювала мишка?
Один, два. Всього два горішка.
Чого більше намалювала мишка? Цукерок або ж горішків? Де сіла мишка в обід?
У куточку.
Що зробила мишка з малюнком?
З'їла.
Малята, спробуємо вивчити цю потішку. Я буду промовляти одну стрічку, а ви повторюйте після мене. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. А тепер будемо розповідати цю потішку разом зі мною. Приготувались? Розпочнімо. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішки, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Чудово, діти! Ще трішки потренуйтеся та порадуйте цією потішкою своїх батьків. Бувайте, карапузики!
До побачення!